У нас в продажі з'являється такий автомобіль. Це Infiniti QX80 на бензиновому двигуні 5.6 2019 року. Ось так він виглядає. Офіційний автомобіль, взагалі без ДТП. Використовувався в основному в їзді на трасах. Ось такий світлий шкіряний салон, семимісний. Дивимось далі. Є безключовий доступ. Спереді є підігрів, вентиляція сидінь, трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, на яку виводиться навігація, камера заднього виду та камера 360. Мультикермо з круїз-контролем, датчиком дощу, датчиком світла. Є підігрів руля, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, ну, звичайно, електрорегулювання дзеркал та повний склопакет. Зверху знаходиться люк. Ось так виглядає автомобіль. Якщо вас зацікавила така пропозиція, ми знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.